Суд повідомляє, що на виконання вимог ухвали суду витребувано з канцелярії справу цивільну номер 296/6821/22 за позовом Марчук Лариси Олександрівни до Житомирської загальноосвітньої школи 22 імені Василя Михайловича Кавуна про визнання незаконним скасування наказу про призупинення дії наказу про відсторонення працівників невакцинованих від COVID-19, початок та припинення простою, звільнення з роботи, поновлення на роботі, стягнення заробітку з дати незаконного простою до дати поновлення. Сторони можуть ознайомитися. Окрім того, так, представник, ви мали надати довідку про середній заробіток.
Ось, да.
Ви іншій стороні надали, так? Будь ласка. Так. Долучити таку довідку до матеріалів справи. Оцінку суд надасть, перебуваючи в нарадчій кімнаті. Добре, поки що долучаємо, потім будемо аналізувати під час розгляду по суті. Ще є клопотання від позивача. Від позивача відповідь на відзив надійшло у письмовому порядку. Ви отримали її?
Ну, так, на електронну пошту надіслано мені.
Отримали. Заява про виклик свідків.
А, з виклик свідків ні, тільки відповідь на відзив.
Заява про виклик свідків надійшла після судового засідання. Так, це надійшло 15.01 числа. Це надійшло. І, до речі, цю відповідь на відзив, напевне, 15.01 ви теж, напевно, не отримували.
Ні, відповідь на відзив на електронну пошту надійшла, а клопотання про виклик свідків ні. Ну.
Добре. Відзив долучаємо клопотання. Я зачитаю, щоб і ми його розглянемо.
Угу.
Отже, позивач просить викликати свідків Наталю Міненко, Світлана Софіюк, Олеся Коросандієва, Наталя Бовсунівська, Анжела Кручинська. Станом на 26.08.2022 року всі зазначені особи працювали в ЗОШ номер 22, який був перейменовано в ліцей номер 22 міста Житомира. Ці свідки підписали акти про встановлення факту відсутності на робочому місці працівника від 23, 24, 25, 26.08.2022 року. Повинні бути присутні на педагогічній раді 22.08.2022 року та чути усне розпорядження директора ЗОШ Міненко про виконання Про виконання методичної роботи педагогічними працівниками поза закладом освіти 23, 24, 25, 26 08 2022 року. Так, ви підтримуєте своє клопотання?
Так, підтримую.
А представник, суть клопотання вам зрозуміла?
Я так зрозумів, що ці свідки потрібні для того, щоб два моменти підтвердити. Перший – це ті обставини, які зазначаються в актах щодо відсутності працівника, якщо правильно зрозумів, так?
Так.
А другий – це про нараду педагогічну, яка там проводилась, що там звучало, якщо я правильно зрозумів.
На нараді, ну, якщо знову ж таки повторюся зі змісту письмового, чули, да, були присутні на педагогічній раді 22 серпня 2022 року та чули усне розпорядження директора ЗОШ 22 Міненко про виконання методичної роботи педагогічними працівниками поза закладом освіти. 23, 25, ну, в ці одні.
Ваша честь, я зрозумів.
Угу.
Дивіться, моя думка така, я вважаю, що дане клопотання підлягає задоволенню з огляду на наступне. Перше, це, звісно, щодо актів. У нас в позові визнається сам факт того, що особа не з'являлася на роботу. Підтверджувати ці обставини, що вона не з'явилася на роботу показами свідків, не є необхідним. Вважаю, що це дублювання вже встановлених обставин, які не заперечуються сторонами. Щодо обставин усного розпорядження про виконання методичної роботи поза межами закладу, ваша честь, ну, я думав, що позивач надасть, так як позивач брала в закладі наказ, це істотні умови праці щодо того, де, коли і як працювати. Вони змінюються виключно наказами. В закладі був винесено наказ щодо даної роботи, це завірено копія керівником і копія, відповідно, позиву, що надаю.
Наказ про організацію роботи на виконання департаменту освіти.
Така робота виконувалася, але волю працівник мав виразити шляхом подання відповідної заяви, про що я також писав у відзиві на позовну заяву.
Ага, тобто, ага, дистанції.
І звіт.
Так, продовжуйте.
Так.
Ага.
Як ми на минулому засіданні чули, ні заява не подавалася, ні звіт не подавався, людина просто не прийшла на роботу. Тобто волю про те, про зміну істотної умови праці, тобто порядок виконання роботи, про те, що не на роботі, а на дому, таку волю працівник позивач не виражав.
Тобто мала бути письмова заява в будь-якому випадку, да?
Обов'язково, це істотні умови праці.
Відповідно плану методичної, так. Це все у вас?
Да, тому я вважаю, що ці обставини свідками підтверджувати не є необхідним. Адже, в принципі, воно все це наявний матеріал справи і вважаю, що його додатково підтверджувати не є потрібно.
Угу.
Так, наказ. Це ви просите долучити разом з клопотанням, я так розумію.
Так, ваша честь, прошу долучити до матеріалів справи. Я щойно надав копію позивачу і вважаю, що необхідно, щоб був матеріал справи.
Давайте так, щодо долучення копії наказу від 22.08.22, щодо долучення цього наказу до справи.
Ваша честь, я підтримую приєднання саме цього наказу, але хочу зауважити, що з цим наказом я ознайомилась завдяки Наталії Олександрівні Слободянюк, яка мені його переслала по Вайберу, але мене з цим наказом не ознайомлювала Міненко Наталія Миколаївна, яка зобов'язана була мене під підпис з ним ознайомити 22.08.2022 року. Оскільки саме на педагогічній раді мені були озвучені істотні умови праці, тобто, що я маю працювати поза закладом освіти ось саме ці 4 дні, тому я і прошу долучити свідків. Моє робоче місце було поза закладом освіти, і я виконувала розпорядження директора. Ніхто в ці дні не приходив і не перевіряв, не телефонував і не надсилав мені ніяких повідомлень.
Дуже просте питання. А ви на педагогічній раді були?
Так, я була на педагогічній раді, про що у мене ось є запис. Я фіксую все, що у нас відбувається на педагогічних радах. Будь ласка.
Ну, я думаю, що...
Ось я записую постійно. На кожну педагогічну раду я приходжу кожного року. У мене зошит, де я записую. І ось тут я написала теж. Вихід в школу 29 числа. 29.
А на яких умовах?
На яких умовах озвучила Міненко Наталія Миколаївна, що ми зобов'язані працювати дистанційно, виконувати методичну роботу поза закладом освіти.
Так.
І ось цей факт підтверджувала Софіюк Світлана Валеріївна, яка телефонувала після педагогічної ради на телефон Наталії Миколаївни Міненко, і саме вона може засвідчити, що дійсно з її телефону був здійснений такий дзвінок, і Наталія Миколаївна підтвердила: так, Лариса Олександрівна, і вас це теж стосується, ви 4 дні працюєте поза закладом освіти, а 29 числа ви приходите в заклад освіти. Ось саме з телефону Софіюк Світлани Валеріївни.
А Софіюк ви написали, що вона виконує обов'язки заступника директора.
Вона на той час перебувала на другому поверсі в кабінеті заступника директора.
Що вона заступник директора була, по факту.
Хоча в актах відзначено, що вона вчитель української мови та літератури, але по факту її представила на цій педагогічній раді керівник як заступник директора.
І людина по факту працювала на другому поверсі в кабінеті заступника директора.
Присядьте поки що. Все? Ви хотіли щось доповнити?
Ну, доповнити щодо перелічених осіб. Наскільки я знаю, не всі дані особи зараз працюють в закладі. Я не знаю, хто саме не працює. Тобто, як, враховуючи те, що ініціатива виклику свідків є від позивача, як цих людей зібрати і в суд привести, я не готовий сказати.
Ага.
Шановний адвокат, у мене до вас є питання. Скажіть, будь ласка, ось ви
У
Ні, ви зараз
надали...
нас зараз не стадія
питання не
Ні, ви
питань.
задаєте.
надали наказ без підписів. Де підписи працівників? У мене єдине питання до цього додатку. Підписи працівників, що вони ознайомлені.
Зараз не стадія питань до
Ні, ми, так.
То я вважаю, що наказ поданий не в повному обсязі, він без підписів.
представника позивача. Ви можете заперечувати. Щодо долучення наказу ви заперечуєте?
Я за те, щоб долучили наказ, але з підписами працівників, які були з ним ознайомлені.
Так. Присядьте поки що, зараз ознайомлюся. Наказу документів, освіти. Передбачено. Так. Організувати відповідно плану методичної роботи та заяви працівника методичну роботу з 23.08 по 26.08 року дистанційно з відповідним звітом про пророблену роботу головам МК 29-го. Ага, тут про роботу треба було ще звітувати. Наказ долучити до матеріалів. Оцінку суд надасть, перебуваючи в нарадчій кімнаті після розгляду справи по суті. Ще таке питання. Наталія Міненко, вона зараз директор? Так. По факту, я дивлюсь, вона директор як представник. Тобто вже згідно вимог цивільного процесуального закону, вона може бути допитана лише за її заявою і за особистою згодою, як представник. Тому в даному випадку відмовити. Відмовити щодо виклику Наталі Міненко. Вона є представником, як директор закладу.
Будь ласка, а от ці люди, позивач, Софіюк, Просаєва, Борсунівська, за якими адресами вони проживають?
Вибачте, але мені їх особисті дані невідомі. Я підтримую з людьми на роботі лише робочі контакти.
Угу.
Це їх особисті дані.
В такому випадку в задоволенні клопотання відмовити, оскільки не відповідає вимогам. Не вказано адреси, за якими слід викликати даних осіб.
Їх адреси знають в ліцеї. У них є ці дані.
І згідно вимог ЦПК, заявляючи відповідне клопотання, ви маєте вказати засоби зв'язку, адреса, за якими слід викликати даних осіб до суду. Так, ще клопотання є?
Так, ще є.
Будь ласка.
Ваша честь, я прошу приєднати клопотання про перевірку повноважень адвоката відповідача. Надайте, будь ласка, суду.
Це одне таке велике клопотання.
Так, це з додатком. Прошу.
Оце. А, це з додатками ви долучаєте.
І ще також є інше клопотання.
Додаток.
Чи по черзі?
Так, це ви, ну, прошу суд перевірити повноваження адвоката Козуба Олександра Миколайовича. Повноваження адвоката перевірене, в матеріалах справи наявний ордер на представництво. Цього є достатньо. Які у вас клопотання по суті самої справи?
По суті самої справи прошу долучити до матеріалів справи запит на отримання публічної інформації, який я надсилала в ліцей номер 22 15.01.2025 року, відповіді не отримала. Запит на отримання публічної інформації також від 15.01.2025 року відповіді не отримала. Довідка з центру зайнятості про те, що я дійсно безробітна, перебуваю на обліку, про те, що не отримую доходу. Крім цього, заяву, що я дійсно просила надіслати поштою на вище вказану адресу копії актів від 23, 24, 25, 26 08.2022 року про відсутність мене на роботі, проте я не отримала ці акти. І пояснення, ось копії актів також.
Це ви все просите долучити до матеріалів справи.
Так, прошу долучити до матеріалів справи.
Ви представнику надавали?
Це оригінали.
Ні.
Я перепрошую, але в мене немає грошей на ксерокопії для представника.
Це ви просите оригінали долучити?
Я кажу чесно. Я можу надати лише для суду.
Не можу зрозуміти. Зараз запити просите приєднати
Приєднати до матеріалів справи, що я подавала запити на інформацію до ліцею 22, але відповіді на них мені ліцей не надав.
публічну інформацію, розпорядник інформації 22.
Не надає мені ліцей цю інформацію.
А яким шляхом ви направляли чи передали в ліцей?
Електронною поштою.
А, електронною поштою направили.
Ось ці запити на інформацію від 15 числа електронна пошта. Сфотографувала з оригінальним підписом, оскільки виникали питання, якщо я відправляю окремими файлами, що там немає підпису, тому саме ось ця заява була сфотографована з підписом і відправлена на електронну пошту ліцею 22.
Так, треба час для ознайомлення. Технічна перерва, я ознайомлюся. Присядьте поки що. Після технічної перерви продовжиться розгляд, будь ласка, знайомтесь. Будь ласка, ваша думка.
Ваша честь, першим ділом виникає дуже просте питання щодо окремого доказу, кожного окремого доказу. А що кожний даний доказ має підтверджувати саме відносно предмету нашої судової справи? Що ви хочете підтвердити даними доказами?
Дані докази підтверджують, що я дійсно безробітна. Я не отримую допомоги по безробіттю.
Так.
Ось це підтверджують довідки з центру зайнятості.
Як це стосується вашого звільнення у 22-му році?
Внаслідок незаконного звільнення я стала безробітною і я не отримую грошей.
Ні, секундочку, воно ще не незаконне. Ми якраз розглядаємо питання того, законне воно чи незаконне. Це і є предмет нашої справи.
Це і є наслідки, шановний адвокат, це наслідки незаконного звільнення, що я не
Так. Доказ має щось.
Зрозуміло.
працюю.
Так, давайте далі.
Да.
Зрозуміла позиція.
Тобто,
У вас позиції різні, це зрозуміло.
да. Я вважаю, що дані документи, вони не стосуються предмету нашого спору, позову, в принципі, справи.
Далі.
А щодо запитів на надання інформації, ваша честь, Де ці документи, воно вже міститься в справі, ті самі акти і те, що запитувалось, воно міститься в матеріалах справи.
Угу.
Той шлях, як їх, ну, наприклад, не могла тоді отримати позивач, я не можу відповісти на це питання, але, в принципі, він не має такого значення для того, щоб розглянути законність або незаконність того звільнення. Документи в наявності справі є. Факт того, що дійсно вони були ці запити отримані закладом, я на даний момент не можу сказати, але в принципі вважаю, що закон зобов'язує саме сторону, яка заявляє таке клопотання, надати документ, який підтверджує те, що було дійсно надіслано такий документ стороні. І сторона його там, ну, напевно, проігнорувала, я не можу сказати.
Угу.
Немає такого доказу, є просто роздруківки з підписами або рукописний текст, який щось говорить.
Шановний адвокат, заяви зареєстровані були з вхідним номером ЗОЖ 22, про те, що я прошу, ось вхідні номери, про те, що я просила надати мені саме ці акти.
Чи це було доставлено? Де ж воно? Де ж ці вхідні номери? Один бачу. Ну, акти в матеріалах справи є.
Але чому мені їх не надавали майже 3 роки?
Не готовий сказати, чому.
Ви надали вперше їх мені побачити в суді. Мені 3 роки їх не давав заклад побачити.
Чому у мене такої відповіді на питання немає? Але у нас на даний момент розглядаємо справу щодо звільнення, і акти є в матеріалах справи.
Так. І ще один нюанс. Запити, які я надсилала електронною поштою, вони свідчили про те, що Міненко Наталія Миколаївна звільнила майже всіх працівників ЗОЖ номер 22. В неї лишилось лише кілька працівників, які зараз з нею працюють в ліцеї 22. Таким чином, людина займається масовим звільненням. Вона доводить людей, що люди або звільняються самостійно за власним бажанням, або вони звільняються за згодою сторін. А в крайньому випадку це мій випадок, як вона мені сказала, звільнення з вовчим білетом. І саме тому вона мені не надає інформацію, скільки працівників у неї було, коли вона прийняла колектив, скільки вона звільнила, за якими статтями, а це істотний момент саме у моїй справі, бо це не одне моє звільнення в закладі, а це масове
Ну, ми ж не розглядаємо
Так, ми не будемо
явище.
інших працівників, так.
переводити це на дискусію. Відповідь ви почули.
Відповідь почув. Я заперечую проти даних доказів, так.
Вона, можливо, вас не задовольняє, але відповідь саме така. Тому сідайте.
Так.
Клопотання задовольнити частково. Заяву Марчук від 8.09.22 долучити до матеріалів справи щодо витребування актів. Запит на отримання публічної інформації щодо звільнених працівників, таке інше, прийнятих на роботу. Вона не стосується предмету розгляду саме даної справи.
Запит щодо отримання копії протоколу. Доказів нема, що він був направлений на адресу ліцею. Відмовити. Довідки з центру зайнятості долучити. Решту відмовити. Ще є у вас клопотання?
Так. Шановний суд, я прошу витребувати у ліцею номер 22 протокол педагогічної ради від 22.08.2022 року. Дякую.
І клопотання мають бути заявлені всі клопотання в порядку 83, відповідно до вимог 83 ЦПК заявляються письмово і обґрунтовуються. Тому наразі суд відмовляє вам в такому задоволенні клопотання. Не відповідає формі. Ще є клопотання письмові?
Наразі немає.
Немає. Представник відповідача клопотання є?
Ну, клопотань заяв немає.
Немає. Щодо закриття підготовчого судового засідання, призначення слухання справи по суті є заперечення? Немає. Є заперечення?
Немає заперечень, ваша честь.
Немає. Закрити підготовче судове засідання, слухання справи призначити по суті. 27 березня, 14:15. 27 березня, 14:15.